Слава Україні! Підписуйтесь на телеграм-канал. Поки екс-нардеп та олігарх Костянтин Жеваго чекає на екстрадицію з Франції до України, його дружина та донька відвідали кутюрний показ Шіапареллі на тижні моди у Парижі. Судячи з фото, Аліна та Софія Жеваго сиділи у першому ряду. Про це пише журналіст Михайло Ткач. Продовжуємо розповідати про олігарха Жеваго, який за запитом українських правоохоронців очікує на екстрадицію у Франції. 23.01.23. Париж, тиждень моди. Показ Шіапареллі. На Ірину Шейк та Наомі Кемпбелл дивляться перша і друга жінки. У першому ряду донька Софія та дружина Аліна Жеваго. Шановні, нам потрібні інші леопарди. За інформацією джерел у бізнесових колах, і сам Жеваго також перебуває у французькій столиці, написав Ткач. Однією з моделей на показі була росіянка Ірина Шейк. Показ оскандалився через використання муляжів голів диких тварин в образах. Креативний директор Шіапареллі Даніель Розбері пояснив, що це відсикання до божественної комедії Данте Аліг'єрі, де леопард, лев та вовк уособлюють найбільші вади людини – хість, гордість та жадібність. 27 грудня французькі поліцейські за запитом ДБР затримали мільярдера Жеваго у французькому Куршевелі. ДБР готує документи для його екстрадиції в Україну, де проти нього відкрито кримінальну справу щодо розтрати і легалізації 113 мільйонів доларів через банк «Фінанси та кредит». Інтерпол оголосив Жеваго в міжнародний розшук за запитом ДБР ще у липні 21-го. 4 січня фонд гарантування вкладів фізосіб подав позов до Господарського суду Києва проти Жеваго про відшкодування збитків банку та його кредиторів на суму майже 46 мільярдів гривень. 6 січня суд у французькому Шамбері погодився звільнити Жеваго від заставу 1 мільйону євро. У суді він заявив, що справа проти нього є політичною. Я вперше у в'язниці. Я не робив тих речей, у яких мене звинувачують. У цій справі я не заслуговую цього, заявив тоді Жеваго. Підприємець не має права полишити материкову частину Франції, де його арештували. Тричі на тиждень бізнесмен повинен приходити до відділку поліції та проживати за визначеною адресою в Куршевелі, писано виданню «Бабель» із посиланням на джерела в правоохоронних органах. Гірнодобувничої групи «Ферекспо» вже 3 роки не з'являється в Україні. Утік він конкретно після справи щодо банкрутства банку «Фінанси та кредит». Фонд гарантування виплати вкладникам установи 9 мільярдів гривень. Загальні збитки банку за оцінкою фонду 15,5 мільярдів гривень, з яких 12,7 з вини менеджменту. Жеваго обурювався в одному зі своїх інтерв'ю для «Посіпак з Еспресо», що його обізвали олігархом, хоча сам він себе ним не вважає. Цю тезу він повторив декілька разів. Я великий та успішний підприємець, який створює тисячу робочих місць. І це усе не сталося протягом останніх 3 років. Це усе відбувалося протягом останніх 25 років, сказав він. Ага, тільки забув от додати, що банки у цього недопідприємця банкрутують. Телеканали, які він засновує разом зі своїм імовірним кумом Княжицьким, залишаються без фінансування і зарплат. Отже, біда, обізвали бідного олігархом. Недоведені до завершення резонансні справи проти власників українських банків-банкрутів завдають шкоди інтересам країни, грають на руку ворогу, дозволяючи Кремлю створювати міф про ніби Корупційну Україну. Про це заявив народний депутат «Слуги народу» Мовчан, голова міжнародного депутатського об'єднання «Україна без олігархів», екс-власник банку «Фінанси та кредит» Жеваго винен Україні понад 30 мільярдів гривень. Проте, судячи з матеріалів «Української правди», Жеваго продовжує насолоджуватися життям на власній яхті вартістю 75 мільйонів доларів, вільно почуваючись не лише в ОАЕ, а навіть у країнах ЄС, зазначає депутат. За інформацією нардепа, Костянтин Жеваго не висував жодних вимог до країни-агресора за втрачені на окупованих територіях активи, зокрема суднобудівний завод «Залів». Це підприємство лишається перереєструвати на російську юрособу. У зв'язку з цим Олексій Мовчан закликає СБУ перевірити зв'язки Жеваго з російським бізнесом. Сьогодні, як ніколи, Україна має демонструвати всьому світу нульову толерантність до корупції та ефективні дії за повернення вкрадених у народу та держави коштів. Від цього залежить наша перемога, резюмує нардеп. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, ставте лайк.